Всі люди інколи відчувають страх. Він може бути викликаний цілим набором різних чинників. Страх – це відчуття, яке ми відчуваємо, коли знаходимося у якійсь небезпечній ситуації, незважаючи реальна небезпека чи уявна. Страх є ілюзією, яка будує свою власну реальність і яку ми часто сприймаємо за справжню дійсність. Коли людину охоплює страх, то вона несвідомо чи свідомо запускає у дію цілий ряд захисних механізмів, щоб уникнути страху, втекти від нього, замість того, щоб добряче все обдумати. А які страхи сьогодні найрозповсюдженіші? Ось деякі з них. Страх перед завтрашнім днем, страх бути звільненим з роботи, страх залишитися без грошей або збанкрутувати, страх втратити сім'ю, страх невдачі, страх самотності, і цей список можна продовжувати дуже довго. Будь-яка сфера людського життя може бути схильною до різних видів страху. Що ж робити? Як перемогти страх? Чи є якась безпечна зона? Чи є таке місце, де людина може почувати себе у цілковитій безпеці? Цікавий дослід зробили вчені. Вони довели, що появі страху супроводжує збільшення в крові людини вуглекислого газу. Проведені на мишах експерименти підтвердили цю теорію. До концентрації 5% вуглекислого газу в крові миші спокійно поводилися на майданчику. Коли концентрація досягла 10%, миші впадали в ступор або ховалися по кутках, що характеризується сильним переляком у багатьох тварин. Вчені з Америки з'ясували, що почуття страху зникає повністю, коли не працює одна частина головного мозку людини. Надалі це може стати стартовим знанням для пошуку можливих рецептів боротьби зі страхом. Почуття страху в людини – це природній процес, що дозволяє їй виживати в житті. Людський страх – це відчуття, з яким людина народжується, і воно супроводжує її по житті. Але є інший вид страху, який необхідний людям для щасливого життя – це страх Божий. Страх Господній – початок премудрости, а пізнання святого – це розум. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують?
Кожному з нас відомо, що таке страх. Він на корені знищує всі починання, відбирає впевненість, змушує хитрувати і брехати. Іноді ми здаємося, навіть не вступаючи в битву зі страхом. Він переслідує людину на її життєвому шляху. Страх перед майбутнім, страх, породжений невизначеністю і невпевненістю в завтрашньому дні, страх смерті, страх втратити любов близьких, страх захворіти, страх зробити помилку і потерпіти невдачу. Боятися можна чого завгодно. Зазвичай нас мучить страхи ввечері або вночі. Ми не можемо заснути, п'ємо заспокійливе, подумки доводячи неприємну ситуацію до логічного кінця і представляємо найгірший розвиток подій. Отже, що таке страх? Своїми думками про страх поділилися і жителі нашого міста.
Страх, ну, точно відповісти не можу, але людина чогось боїться, кожна людина чогось боїться, але у кожної людини свій страх. Наприклад, мій страх, ну, втратити рідних, наприклад. Це мій найбільший страх.
Ну, страх це взагалі специфічне явище, страх є у кожної людини. Вважаю, що страх потрібно переборювати.
Це невірність. Ну, коли щось невірно, тоді приходить страх. Коли немає послідовності якоїсь вірної, приходить страх.
Страх — це втрата батьків, втрата рідних людей.
Страх це, да, допустим, якщо людина чогось боїться, хтось її залякав, то це і є страх.
Страх. <laughs> Є дуже багато теорій, що таке страх. Дехто вважає, що це основний чинник руху, прогресу, кроку вперед. А взагалі страх – це емоції людини, які переповняють людину.
Звичайно, про страх можна говорити дуже і дуже багато. Але хотів би звернути вашу увагу на ще один вид страху, який не схожий на всі ті, про які ми згадували вище. Він викликає позитивні емоції. Чи може бути страх благоприємним, запитаєте ви? Чи чули ви такий вислів «Побійся Бога»? Про це ми і поміркуємо далі. Раніше вважалося за честь, коли людину називали богобоязливою. Нині ж багатьом це здається чимось застарілим, і людям важко збагнути, чому потрібно боятися Бога. Вони, можливо, міркують, якщо Бог є любов, то чому я маю боятися його? На їхню думку, страх – це негативне і навіть шкідливе почуття. Але справжній страх перед Богом має набагато ширше значення, ніж звичайний страх. І як ми побачимо далі, він не є лише якимось виявом почуттів або емоцій.
З Біблії видно, що страх перед Богом – це позитивна риса. Це благословіння перед Богом і глибока повага до Нього, палке бажання не розчаровувати Його. Мати побожний страх означає визнавати Божі норми, моралі і сумлінно дотримуватись їх, а також прагнути жити згідно з тим, що Бог вважає правильним чи неправильним. В одній праці говориться, що такий благотворний страх є важливим чинником у стосунках з Богом. Він допомагає поводитися мудро і уникати всілякого зла. Тож Біблія слушно каже: страх Господній – початок премудрости, а пізнання святого – це розум. Дійсно, страх перед Богом впливає на багато сфер людського життя. Господній страх сприяє не лише мудрості, а й радості, миру, процвітанню і довголіттю. Він вселяє в людей надію, довіру та впевненість. Він тісно пов'язаний з вірою і любов'ю. По суті, від побожного страху залежить те, якими будуть наші взаємини з Богом і людьми. Страх перед Богом включає в себе глибоке переконання, що Він особисто дбає про нас і охоче прощає нам провини. Тільки нерозкаяні і злісні грішники мають підстави панічно боятися Бога. На відміну від інстинктивного трепету, який ми відчуваємо, коли спостерігаємо за могутністю, величністю природи, страх Божий не приходить автоматично. Ось чому Господь пророчо запрошує нас. «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу». Книга приповістей чітко виділяє декілька кроків, які допоможуть нам розвинути страх Господній. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрости вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Отже, щоб боятися Бога, ми повинні вивчати Його Слово, щиро намагатися зрозуміти настанови з Біблії та приділяти велику увагу її порадам. З вищесказаного ми можемо зрозуміти, що страх Божий – це благоговійний принцип, який кожен і повинен розвивати, бо він є невід'ємною частиною нашого життя. Божий страх не є надмірно обтяжливий. Псалмист говорить: «Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його». Якщо ми привчатимемо своє серце боятися Бога, нам буде щастити. По-перше, це буде до вподоби Богові і наблизить нас до Нього. Давид на власному досвіді пересвідчився, що Господь учинить волю тих, які його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. По-друге, страх Господній піде нам на благо, бо він вплине на наше ставлення до зла. Великий бо ти, та чуда вчиняєш, ти Бог єдиний, дорогу свою покажи мені, о Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися імення Твого. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.